Книга пророка Йони, перший розділ, з першого віршу читаємо такі слова. <clears throat> «І було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина, таке: Устань, іди до Ніневії, великого міста, й проповідай проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє. І встав Йона, щоб утекти до Таршішу сперед Господнього лиця. І зійшов він до Яффи, і знайшов корабля, що йшов до Таршішу, і дав заплату його, і ввійшов у нього, щоб відплисти з ними до Таршішу сперед Господнього лиця. А Господь кинув сильного вітра на море, і знялась на морі велика буря, і вже думали, що корабель буде розбитий. І налякалися моряки, і кликали кожен до своїх богів, і викидали ті речі, що були на кораблі, до моря, щоб полегшити себе. А Йона зійшов до споду корабля і ліг і заснув. І приступив до нього керівник корабля та й сказав йому: «Чого ти спиш? Уставай, заклич до свого Бога, може, згадає цей Бог про нас, і ми не згинемо». І сказали вони один до одного: «Ідіть і киньмо жеребки, та й пізнаємо, через кого нам оце лихо». І кинули вони жеребки, і впав жеребок на Йону. І сказали до нього: «Об'яви ж нам, через що нам це лихо? Яке твоє зайняття і звідки ти йдеш? Який твій край і з якого ти народу?» І сказав він до них: «Я єврей, і боюся Господа Небесного Бога, що вчинив море та суходіл». І налякалися ті люди великим страхом і сказали до нього: «Що це ти наробив?» Бо ці люди довідались, що він утікає сперед Господнього лиця, бо він це їм об'явив. І вони сказали до нього: «Що ми зробимо тобі, щоб утихомирилось море, щоб не заливало нас?» Бо море бушувало все більше. І сказав він до них: «Візьміть мене і киньте мене до моря, і втихомириться море перед вами, бо я знаю, що через мене оця велика буря на вас». І міцно гребли ці люди, щоб дістатись до суходолу, та не могли, бо море бушувало все більше проти них. І вони кликнули до Господа та й сказали: «О Господи, нехай же не згинемо ми за душу цього чоловіка, і не давай на нас неповинної крови, бо Ти, Господи, чиниш, як бажаєш». І підняли вони Йону, і кинули його до моря, і спинилося море від своєї лютості. І налякались ці люди Господа великим страхом, і приносили Господеві жертви, і складали обітниці. Це Слово Боже, яке ми прочитали, воно нам говорить про людей, про Йону, який знав Бога, і про людей, моряків, які не знали живого Бога, які поклонялися ідолам, яких влаштовувало все в їхньому житті, і Йона, який був служителем Божим. І я перший раз зустрічаю такого пророка, який би тікав від Бога. Знаєте, скільки приходилось читати про пророків Божих, які звіщали Слово Боже непокірному народові, і у всіх обставинах життя вони йшли, вони доносили Слово Боже всім тим людям, навіть коли їх і побивали камнями, чи вбивали їх, вони були вірні, тому що вони знали, що вони служителі Божі. І вони несли Слово Боже для народу, тому що Бог говорив, що ти йди і скажи. І все, що Бог їм наказував, вони виконували. А ось цей пророк Іона, коли почув, що йому Бог сказав, щоб іти в Ніневію і нести їм Слово Боже, і говорити, що вони в своєму гріху загинуть, він чомусь не захотів це виконати, а став, написано, тікати сперед Господнього лиця. Я не знаю, чого так сталося, і про що він думав, і де він міг сховатися від живого Бога. Але він сів на корабель і вирішив втікати в іншу країну. Можливо, він думав, що в іншій країні цей Бог, живий Бог, вічний Бог, він його там не побачить чи не дістане. І ми бачимо, знялась велика буря на морі. Тому що Бог бачив Йону і всередині того корабля, де він спав, спокійно спав. А люди, які були на цьому кораблі, вони мучились, тому що була дуже сильна буря. І ці моряки не могли дати ради, змушені були викидати речі, щоб полегшити корабель, але це не допомагало. І вони вже думали, що вони загинуть. Але Бог дав їм таку думку, щоб все-таки запитати, можливо, хтось є такий, що через когось, може, це буря сталася. І коли Йона об'явив, що я знаю, об'явив, я єврей і боюся Господа Небесного Бога, що вчинив море та суходіл. Я боюся Господа Бога, що вчинив море і суходіл. Якщо ти боїшся Йона, то чому ти тікаєш? Чи ти боїшся його страхом плотським?
Чи ти боїшся страхом серця свого? Йона, чому ти тікаєш сьогодні від Бога? І тоді Іона зрозумів, що від Бога нікуди не втечеш. І щоб море перестало шуміти, щоб перестало бити цей корабель, треба було вкинути його в те море. Люди не хотіли, вони все-таки надіялись, що вони випливуть, що вони своїми силами справляться, але вони побачили, що нічого їм не допомагає. І вони змушені були кинути Іону в море, і море втишилось. І ці люди, які не знали живого Бога, написано, що вони налякались великим страхом, приносили Господеві жертви і складали обітниці. Через одного чоловіка, який не хотів іти до міста проповідувати, багато тих моряків, які були на кораблі, пізнали, що є живий Бог. І вони приносили жертви і складали обітниці. Ось ця подія є дуже великим прикладом для кожної людини. Тому що багато людей в життєвому морі, вони страдають, їхній життєвий корабель, він терпить крах, вони бачать, що вони загинуть, не маючи ніякої надії. І думають, що своїми силами вони справляться з тими проблемами, які є в їхньому житті. І вони прикладають багато зусиль, але все це намарно. Так як моряки прикладали багато зусиль, хотіли спасти корабель, вони бачили, що все це намарно, тому що їхніх фізичних сил було мало, недостатньо, і проти такої бурі не можна було справитися. Так і в життєвих бурях люди багато прикладають зусиль, живучи без Господа, стараючись якось побороти всі ті проблеми, які є в них, і вони бачать, що корабель життєвий, він тоне, тому що немає в ньому Господа. Немає в ньому того, хто би міг утишити цю буру, дати спокій серцю і направити корабель в правильне русло, на правильний напрямок, щоб він плив тихо і спокійно, і капітаном того корабля, щоб був сам Господь Ісус Христос. І я згадую другу подію, яка була вже за часів Ісуса Христа через багато років після того, Як жив пророк Іона. Ми читаємо Матфія, 8 розділ з 24 віршику. Слово Боже нам говорить похожу історію. 8 розділ Євангелія від Матфія з 24, з 23 віршику ми читаємо такі слова. І коли він до човна вступив, за ним увійшли його учні. І ось буря велика зірвалась на морі, аж човен зачав заливатися хвилями, а він спав. І кинулися учні, збудили його та й благали: «Рятуй, Господи, гинемо». А він відповів їм: «Чого полохливі ви, маловірні?» Тоді встав, заказав бурі й морю, і тиша велика настала. А народ дивувався й казав: «Хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому?» Подібна історія до тієї першої, яку ми прочитали, яка сталася через багато років. І Ісус Христос, Син Божий, який прийшов на цю землю, щоб спасти людей, дати їм спокій в їхній душі. Тому що, я думаю, всі ви знаєте, коли в душі людини немає Бога, вона не має того спокою. Особливо в наш час, коли ми бачимо, хоча це і Слово Боже і про це говорить, скільки різних стихій, скільки біди, скільки людей гине фізичною смертю через те, що явища природи, знаєте, багато блискавки, від блискавки гине людей, багато від іншого. І люди якось так всередині, вони бояться, що це таке сталося, чому це так? Але Господь нам говорив про ці часи, що в останні часи багато буде явищ в природі, яких не було раніше, і люди не будуть знати, чому це так. Але коли вдуматись, ми бачимо, що все від того, що людина багато чого поступає не так і втручається в ті справи Господні, в які вона не повинна була втручатись. І люди, вони, якийсь є трепет, якась є боязнь всередині, і люди не знають, що їх чекає. І як важливо, що в човні життєвому В сімейному човні завжди був Христос. І коли підіймається буря, щоб можна було звернутися, або можна було бути впевненим, що біля мене є Христос, в мене є тут Христос в моєму домі, в моєму човні, і мені немає чого боятись. Учні з Ісусом Христом сіли в човен. І в них був маршрут на протиположний берег. І все, казалось, було дуже хорошо. Було тихо, спокійно, вони відправились, але зірвалася велика буря. Човен стало заливати. Він став тонути. До кого звертатись? Згадали за Ісуса Христа, який тихо спав. Почали його просити: Господи, що ти спиш? А ми зараз загинемо. Христос каже, чому ви такі боязливі, маловірні? Де ваша віра? Де наша віра, дорогі друзі, в ці останні часи? У що ми сьогодні віримо? Чи ми довіряємо нашому Господу? Чи ми довіряємо більше людям, ніж Господу? І більше надії покладаємо на людей, які нас оточують. І коли буря втихла, і ці учні дивувались, хто це такий, ще не могли зрозуміти, що це дійсно є Божий Син, який може втихомирити любу буру, який може дати спокій для серця людини. І хотілося б в сьогоднішній день звернути нашу увагу на те, що дійсно часто бувають бурі в житті нашому. І до кого ми звертаємось? Хто є нашим капітаном? Ми бачимо, що Іона, який увірив в живого Бога, чомусь тікав від нього. Але коли його поглинула велика риба, і будучи там в рибі, він сказав такі слова, бо він молився до Бога. І я хотів би звернути нашу увагу вже на другий розділ Іони, 10 і 11 віршик. А я голосною подякою принесу тобі жертву, про що присягав я, те виконаю, спасіння у Господа. І Господь звелів рибі, і вона викинула Іону на суходіл. Про що присягав я, те виконаю.
Скільки треба було йому пережити, скільки треба було Йоні побачити, щоб сказати такі слова: що присягав я, те виконую. Знаєте, багато із нас, хто дав присягу для Господа, коли приймав хрещення, дав обіцянку бути вірним Господеві. І давайте подумаємо, чи нема в нашому житті таких моментів, коли Бог нам говорить щось виконати для Нього, ми стараємося втікти від Господа. Стараємось закритися десь в своїх справах, в своїх ділах. І те, що Господь звелів, воно не виконується. Не хотілося б, щоб Бог в нашому житті воздвиг для нас бурю, і ми, так як Іона, будемо потрясе нас Господь, і в кінці, коли ми залишимось <clears throat> без нічого, так як оці моряки, які викидали все своє добро, хотіли жити, так і люди часто хочуть жити, багато чого втрачають, і в кінці кінців вони приходять до Бога, падають перед Богом на коліна і просять у Нього милості. Хай збереже нас від цього Господь, а допоможе нам, щоб ми були вірні Йому, не тікали ніколи від Нього, а йшли до Нього і старалися, щоб в нашому житті Він завжди був капітаном. І те, що ми присягали, щоб ми виконали. Йона каже, те, що присягав я, те виконаю. Спасіння у Господа. Він пішов. Він таки змушений був йти в Ніневію, змушений був проповідувати, і від його проповіді спаслись тисячі людей. Бог не хотів смерті грішника. Він не хотів, щоб те місто загинуло. Але треба було комусь піти, і треба було їм нагадати, що за гріх свій вони загинуть. І ми на цій землі, і Бог дав нам велике доручення йти і проповідувати всім людям. Чи вірний я в цьому? Хай кожний сам собі скаже це. Кожний про це подумає. Вірний я в цьому чи ні? Чи я тікаю від Господа, від Його повеління, чи я щиро стараюся виконувати Його. Хай Бог благословить нас, а йому хай буде щира подяка і хвала. Амінь.